В Україні порушено понад 100 тисяч справ, що стосуються воєнних злочинів. Про це на конференції сказав керівник департаменту протидії злочинам, вчиненим в умовах збройного конфлікту Офісу генпрокурора Станіслав Петренко. Більшість цих справ розглядатимуть в українських судах. За кордоном лише ті, де фігурантами є вище військове і політичне керівництво Росії. Чи готова система до навантаження та які є складності у розгляді міжнародних воєнних злочинів? У матеріалі Дар'ї Неметян-Золбін.
Це Бородянський районний суд. У березні 2022 року внаслідок російських обстрілів будівля зруйнована. Однак вже у липні минулого року рішенням голови Верховного суду інстанція відновила свою роботу, проте в іншому будівлі. Зокрема, Бородянський районний суд розглядає кримінальні справи, що стосуються воєнних злочинів.
В переважній більшості це вони розглядаються заочно, оскільки особи ці відсутні, обвинувачені, це військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації.
У Бородянському суді розглядають понад десяток справ, що стосуються міжнародних воєнних злочинів, каже голова Бородянського суду Геннадій Стасенко. Їх скоїли на території громади російські військовослужбовці під час минулорічної окупації. В одній справі підозрюваного судять очно, адже він перебуває в українському полоні. Решта – заочно. Такий розгляд має свої недоліки, каже Стасенко.
Позиція цієї особи невідома ні на досудовому розслідуванні, ні в суді вона невідома. Це вважаємо, ну, звісно, складнощами для правосуддя з точки зору дотримання міжнародних норм.
Воєнний злочин – це свідоме порушення законів та звичаїв війни. Зокрема, йдеться про жорстоке поводження з полоненими, розкрадання цінностей та використання зброї, яка заборонена міжнародними конвенціями. Також це й про влучання по цивільних об'єктах, які не є воєнними. Справи воєнних злочинів розглядають суди перших інстанцій. Їх розподіляють між усіма. Судді між собою можуть визначити спеціалізацію. Це й стосується справ про воєнні злочини. За словами заступника голови Вищої ради правосуддя Дмитра Лук'янова, обговорюють створення офіційної окремої спеціалізації.
Суддів, які будуть розглядати воєнні злочини, які будуть спеціалізуватися, вони, безумовно, мають пройти спеціалізоване навчання. Тому що, на жаль, дуже незначна кількість наших суддів, вони мають досвід навчання, в тому числі міжнародному гуманітарному праву, яке обов'язково має тут застосовуватися.
В українському законодавстві немає визначення «воєнний злочин». Загальний перелік воєнних злочинів вказаний у Римському статуті, який Україна не ратифікувала. Основна норма, якою керуються судді при розгляді справ воєнних злочинів – 438 стаття Кримінального кодексу України – порушення законів та звичаїв війни. Втім, вона дуже узагальнена, каже керівниця департаменту правосуддя моніторингової місії ООН в Україні Ева Катінка Шмідт.
Стаття 438 – це просто посилання на порушення правил та звичаїв ведення війни. І вчора, і сьогодні багато спікерів казали, що ця стаття може слугувати для розгляду справ, пов'язаних з воєнними злочинами. Але ми, як моніторингова місія ООН, вважаємо, що кримінальний кодекс потребує внесення поправок.
На архівних кадрах видно, як із скляної кабінки виводять російського військового Вадима Шишимаріна. Це перший солдат, який отримав в Україні вирок за злочин проти цивільного. 28 лютого минулого року Шишимарін пострілом у голову вбив 62-річного Олександра Шеліпова. Це трапилось на Сумщині.
Из-за того, что я находился слева, то есть ближе до уже потерпевшего, начал кричать, что если я не выстрелю, то я подвергаю опасности нас и тех, кто идет пешком. А я выстрелил короткую очередь, 3-4 патрона. Вот. И мы двинулись дальше.
З 2014 року є 31 вирок стосовно злочинів, що стосуються воєнних злочинців, каже заступник голови ВРП Дмитро Лук'янов. Також, за його словами, більшу частину справ розглядатимуть саме в українських національних судах, не за кордоном.
І лише 4 вироки, які повноцінні судові процеси з підсудними і з аналізом всіх доказів. Це надзвичайно мало. Тут існують тисячі, десятки тисяч виконавців різного рівня, і ці справи мають розглядати саме національна наша судова система.
Такої ж думки суддя Міжнародного кримінального суду сер Говард Моррісон.
Стосовно міжнародних судів, то там спостерігається більше поєднання мішанина. 95% справ, які стосуються України, будуть розглядатися в Україні за принципами комплементарності Міжнародного кримінального суду. Але Міжнародний кримінальний суд – це не панацея. Ми повинні про це пам'ятати.
Зараз в Україні зареєстровано понад 100 тисяч справ, які стосуються воєнних злочинів. Про це на конференції сказав керівник департаменту протидії злочинам, вчиненим в умовах збройного конфлікту Офісу Генерального прокурора Станіслав Петренко. Дар'я Новатян-Золбін, Іван Горбунов, Дмитро Панов, Суспільне.Новини.